Королева квітів буяє у садку, аромат витає в кожнісінькім кутку. Троянда пломеніє, красою виграє і вродою своєю чарує все живе. Їй пісню соловейко співає уночі, а сонечко від щастя шукає в ній ключі. Троянда особливо і дуже чарівна, і пелюстки червоні он розкрива вона. Це поезія Тетяни Прокоф'євої. Є люди, які народилися у шістдесятих роках, виховувалися у шістдесятих, навчалися у сімдесятих, одружувались та виходили заміж у вісімдесяті роки, працювали в вісімдесяті, дев'яності роки, а багато хто працює і досі. Вони змінювали світогляд у дев'яності, прозрівали у двохтисячних, дивувалися у дві тисячі десятих роках і не здаються у дві тисячі двадцятих роках. Пережито майже сім різних десятиліть, два різних століття, два різних тисячоліття. Пройдено шлях від міжміського телефону до відеодзвінків у будь-яку точку світу, від діафільмів та слайд-шоу до Ютубу, яким ми користуємось тепер з вами. Від вінілових платівок до онлайн-музики, від рукописних листів, таких теплих і таких рідних, до електронної почти, ватсапу та соціальних мереж.
Від прослуховування ігор по радіо, перегляду чорно-білого телебачення, а потім і телебачення високої чіткості. Колись вони ходили до відеоклубу, а тепер дивляться Netflix. Вони знали, як надрукувати фотокартку, при них з'являлись перші комп'ютери, перфокарти, дискети, а тепер у них в руках гігабайти та терабайти на мобільних телефонах чи айпадах. Все дитинство вони носили шорти, потім довгі штани, оксфорди, шорти-бермуди або міні-спідниці, максі-спідниці, лосини, шаровари. І знову по кругу, тому що мода мінлива, але все весь час вертається. Вони, ці люди, ходили у валянках, пам'ятаєте? Їздили на роликових ковзанах, триколісних та двоколісних велосипедах, мопедах, бензинових чи дизельних автомобілях, а тепер їздять на гібридах або стопроцентних електричних самокатах, велосипедах, моноколесах, скутерах та автомобілях. Вони, ці люди, уникли інфантильного паралічу, менінгіту, віспи, грипу аш один ен один та лихоманки Західного Нілу. Вони, ці люди, пережили коронавірус. Так, такі люди пройшли через багато. Але яке чудове та цікаве життя у них. Це покоління сміливо може називатися колишніми пенсіонерами, які народилися в тому світі п'ятдесятих, шістдесятих, у кого було аналогове дитинство та цифрове доросле життя. Вони є свого роду абракадаброю у буквальному значенні слова. Це покоління прожило і пережило більше, ніж будь-яке інше в історії людства у кожному вимірі життя. Саме це покоління адаптувалося до будь-яких змін. Це особливе покоління, яке було і залишається унікальним, незважаючи ні на що. Це покоління переживає війну. Здоров'я, радості, удачі, добра та щастя цьому поколінню. Поколінню, яке не здалось і не здається, поколінню, яке вирощує такі чудові квіти, ростить такі чудові сади, поколінню, яке виростило таких мужніх воїнів.
Це все про нас з вами, мої дорогі друзі, мої дорогі глядачі і гості мого каналу. Це покоління, яке стільки пережило і стільки переживає, на долю якого випала ця страшна війна. Але я впевнена, що ми з вами дочекаємось миру в нашій рідній Україні. Обов'язково. Обов'язково. І вона ще більше заквітне, ще більше квітів в наших садах буде яскравих, чудових, чарівних, які милують око. Здоров'я, щастя, витримки, сил і миру всім нам, миру нашій рідній і чудовій, і нескореній Україні. Сьогодні разом з вами я хочу зробити такий незамисловатий, простий декор для садочку, а саме ось для цієї чарівної троянди. Але цей декор можна використати не тільки для троянди. Для порівняння я маю е, поряд із трояндою е, піонії і е, очітки, які, щоб не розвалювались, я помістила у старі непотрібні вже відра.
І сьогодні я хочу їх разом з вами задекорувати, щоб вони виглядали краще в садочку, щоб можна було любуватись не тільки квітами, а й тим декором, який ми сьогодні разом з вами зробимо. Цей декор можна зробити із будь-чого. Я використала для нього із старого ліжка ось такі кругленькі е, палички. Це перетинки в ліжку, пам'ятаєте, старі дитячі ліжка. Чоловік мені перерізав їх навпіл і покрасив, е, покрив морилкою. Ось я взяла ці е, кругленькі палички для декору, вони можуть бути будь-які, не обов'язково круглі. Потім взяла джут, це також е, ви можете замінити будь-яким матеріалом. Зав'язала його так кругом відра і почала під нього просто отак впихати, вставляти ці кругленькі палички. Не чим більше, ніж джутом, не закріпляючи їх. Може, я щось передумаю і перероблю цей декор, а матеріал використаю в чомусь другому. Все, дивіться. Ось такий декор, простий, швидкий, для саду у нас вийшов. Поряд, бачите, лівіше відро стоїть. Ось, для порівняння. Певно, що краще дивитись на такий декор, який ми з вами зробили, ніж на старе ржаве відро. Удачі всім!